Добрий день, друзі! Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Зараз прямуємо до рибного ресторану після Кемер Пастанесі. Хочемо подивитися, що там є по меню, щоб ввечері сходити там повечеряти. Тому що готельна їжа вже дуже набридла. Ресторан знаходиться поруч з магазином Carrefour. Зараз зайдемо, подивимося, що можна придбати з собою на подарунки в Україну. Дуже полюбляю турецькі магазини. Зайшла зараз в Carrefour. Тут такі акції якісь є. Незрозуміло, що це. От на подарунки можна купити турецьких солодощів. От тут вартість суджуку двісті дев'яносто дев'ять лір. На базарі можна було взяти і за двісті, але тут він виглядає набагато краще. Коробочки з різними смаколиками, пахлава, лукуми ще в коробочках, цукати, смачні горішки по сорок вісім лір, ізюм по вісімнадцять. Також можна на подарунок взяти турецький чай. Вартість за пів кілограму, цей смачний жовтенький чайкур Різе, сімдесят шість лір, сімдесят сім майже. Турецький чай дійсно дуже смачний, дуже ароматний, насичений смак. Оливки ще можна придбати, от зелені оливки тридцять сім з половиною лір за чотириста грам. Але скляна банка, то вести її трошки буде складно, додаткова вага. Ще дуже смачна кунжутна халва. вісімдесят п'ять лір за п'ятсот грам. Також можна придбати спеції, дуже їх також полюбляю, обов'язково завжди купую собі в Україну. Є гранатовий соус, додаю його до салатів влітку. Також в ньому можна маринувати м'ясо. Моя подруга каже, маринувала дуже-дуже смачно в ньому. Плануємо сьогодні ввечері повечеряти в цьому ресторані Natural Fish House. Минулого року ми тут були з дівчатками. Зараз ранок, немає нікого, а він ще й не працює. Подивимося зараз на меню. Так, що тут? Салат звичайний, чабан салат шістдесят лір вартість. Риба, ага, рибний суп сто двадцять п'ять лір. Так, коктейль із креветок сто п'ятдесят лір. По рибі. Чупра триста сімдесят п'ять грам, вартість двісті двадцять п'ять лір, це дорадо. І морський окунь, леврек називається, також двісті двадцять п'ять лір. От, мабуть, сьогодні ввечері ним і посмакуємо. Вітаю вас, друзі. Зараз вечір середи, двадцять п'ятого жовтня. Погода сьогодні була чудова, але трошки хмарненько, був невеличкий вітерець. Мо-, море все таке ж тепле. Зараз ми відправляємося в рибний ресторан, щоб повечеряти, випити по стаканчику раки, з'їсти смачної риби. Також будемо святкувати мій день народження. Ввечері вже вулиця Лиман ожила, людей вже ходить більше, працюють всі магазини.
Прийшли ми вже в ресторан, меню ми дивилися. Зараз виберемо собі рибку і будемо чекати, поки нам її приготують. Підійшли подивитися, яку рибку смачненьку ми будемо їсти. Вона вся свіженька, немає ніякого неприємного аромату. І вирішили замовити одного леврека, це морський окунь, і одну чупру, це дорадо. Тут ще такі гарні краби, а креветки які неймовірно великі, мабуть, смачні будуть. І ще ось така рибинка. Запросили вибрати закуски. Взяли баклажани і цей йогурт з олійкою та спеціями. Хайдари називається. Також тут можна вибрати алкоголь. Ми хочемо сьогодні попити раки. І з рибкою дуже смакує раки. Поки чекаємо на основні блюда, нам вже принесли таку маленьку пляшечку раки, водичку. Раки розбавляють водою, щоб вона була смачніша. Принесли вже закуски, це хайдари, баклажанчики і салат овочевий. Свій день народження я хочу загадати єдине бажання, яке зараз є у всіх українців. Це миру і перемоги нашій Україні. Мирного неба нам. Принесли мою смачнючу чупру. Така запашна, шматочок лимончику, цибульки біля неї, петрушечка і шматочок смаженої картопельки. Зараз будемо смакувати. Виглядає леврек. Також поклали шматочок цибульки, лимончику та редиски. І картопелька також є. Будемо вечеряти.